Простір спокою. Від природи залежить не тільки наше виживання. Без природи ми не знайдемо шлях додому, ми не зможемо вийти з в'язниці нашого розуму. Ми загубилися у справах, пам'яті, думках і сподіваннях. Загубилися в лабіринті проблем і складного світу. Ми забули те, що знають гори, дерева і звірі. Забули, що означає бути спокійним, бути собою, бути там, де є життя, тут і тепер. Коли звертаєш увагу на природу, на те, що виникло незалежно від волі людини, ти виходиш із в'язниці раціонального мислення і відчуваєш єдність із буттям, яке охоплює все суще. Звернути увагу на камінь, дерево чи тварину не означає думати про них, просто сприймай їх, затримай у свідомості. Тоді ти схопиш частинку їхньої суті, відчуєш, скільки в них спокою, і цей спокій перейде до тебе. Тоді ти відчуєш, наскільки глибоко вони перебувають у бутті, наскільки єдині з тим, що відбувається тут і тепер. Усвідомивши це, ти теж знайдеш у собі точку спокою. Коли гуляєш або відпочиваєш на природі, вшануй її повною присутністю. Будь спокійний, дивися, слухай. Поглянь, наскільки повно кожна тварина і рослина є собою. На відміну від людей, вони не ділять своє єство на двоє, не живуть ментальним образом свого «я», тому й не переймаються тим, щоб його захищати і вдосконалювати. Олень – це олень, а тюльпан – це тюльпан. Всі речі в природі єдині не тільки з собою, а й з буттям. Вони не вирізняють себе на полотні сущого і не кажуть «ось я, а ось усе інше». Споглядання природи звільнить тебе від «я», джерела нескінченних проблем. Прислухайся до звуків природи, відзнач їх для себе. Шепіт листя, лопотіння дощу, сюрчання комах, співи перших пташок на світанку. Розчинися в цих звуках. За ними є щось більше, щось священне, недосяжне для раціонального розуму. Не ти створив своє тіло, ти не можеш керувати його функціями. Тут діє розум, більший за розум людини, той самий розум, що діє в природі.
Як підійти до нього найближче? Тільки усвідомивши поле своєї внутрішньої енергії, відчуваючи присутність життя у своєму тілі. Весела грайливість собаки, безумовна любов, готовність жити на повну силу різко контрастує з внутрішнім станом її господаря, розгубленого, пригніченого, тривожного, знесиленого під вагою проблем. Його немає в єдиному реальному місці – тут і тепер. Дивно, що поруч із таким господарем собака залишається здоровою і грайливою. Сприймаючи природу розумом, суто через мислення, ти не відчуваєш її повноти і абсолютної присутності в бутті. Так ти побачиш лише форму, а не життя, яким цю форму наповнено, не помітиш священної таємниці. У пошуках зиску, знання та інших утилітарних речей раціональний розум перетворює природу на товар. Правічні ліси стають деревиною, птахи – об'єктом орнітологічних досліджень, гори – джерелом корисних копалин або рекордами альпіністів. Коли ти в контакті з природою, дозволь собі побути у просторі без думок, поза сферою мислення. Тоді природа відповість тобі, віддячить, долучиться до еволюції людства і розвитку планетарної свідомості. Зверни увагу, як тут і тепер існує квітка, як вона віддається потокові життя. У тебе вдома, напевно, є рослини. Ти хоч колись дивився на них по-справжньому? Дозволяв цим простим, однак загадковим створінням поділитися своїми таємницями? Помічав, скільки в них спокою, яке довкола них поле тиші. Коли усвідомлюєш, скільки спокою та гармонії випромінюють рослини, вони стають твоїми вчителями. Подивись на тварину, на дерево, як глибоко вони занурені в буття. Вони і є буття. Вони одухотворені, сповнені гідності, великої простоти. Цього не побачиш, допоки не відмовишся від звички все розтинати і роздавати ярлики. Коли забуваєш про ментальні наклейки, відчуваєш той вимір природи, який неможливо осягнути чуттями, словами і розумом. Ця одухотвореність, ця небесна гармонія існує не тільки в природі, а й в тобі.
Повітря, яким ти дихаєш, це природа. Твоє дихання – це теж природа. Зверни увагу на те, як ти дихаєш, і зрозумієш, що вдих і видих не ти робиш. Це дихання природи. Якби ти мусив пам'ятати, що треба дихати, ти швидко задихнувся б. Так само ти не можеш перестати дихати, природа візьме своє. Коли зосереджуєшся на диханні, усвідомлюєш його, ти надійно і в дуже інтимний спосіб воз'єднуєшся з природою. Це лікує, дає силу жити. Твоя свідомість виходить зі світу раціонального мислення і робить крок у внутрішню сферу необумовленої свідомості. Щоб відновити зв'язок із буттям, тобі потрібен учитель, а природа – це найкращий учитель. Не тільки тобі потрібна природа, ти їй теж потрібен. Ти невіддільний від природи. Всі ми – частинки єдиного життя, яке існує у всесвіті в безлічі різних форм, і всі ці форми взаємопов'язані. Коли бачиш одухотвореність, красу, простір неймовірного спокою і гідності, в якому існують квіти й дерева, ти робиш внесок у їхній світ. Через твоє усвідомлення природа пізнає себе. Через тебе вона пізнає свою одухотвореність і красу. Велика тиша повиває всю природу, і тебе теж. Тільки знайшовши в собі тишу, ти можеш увійти в царство спокою, де існують гори, тварини і рослини. Тільки зупинивши карусель думок, ти можеш воз'єднатися з природою і здолати гірке відчуття самості, створене галасливим розумом. Раціональне мислення – це одна зі стадій еволюції. Природа існує в площині простоти і тиші, яка передує появі мислення. Дерево, квітка, пташка, гора не знають про свою одухотвореність і красу. Знайшовши в собі тишу, людина виходить за межі розуму. Поза межами розуму, у просторі спокою, існує окремий світ знання і свідомості. Природа приведе тебе до тиші. Це її подарунок тобі. Коли сприймаєш природу, розчиняйся в ній у просторі тиші. Він наповнюється твоїм усвідомленням. І це твій подарунок природі. Через тебе природа усвідомлює себе. Вона чекала тебе мільйони років.